Мінна безпека, майстер-класи з розвитку творчих здібностей, мультипредметна гра «Шевченко питає» та розвиток самостійності. Вперше у Житомирській громаді відбулося заняття з мобільної освіти «Спільно до навчання» за підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ та InTouch Ukraine Foundation для учнів 21-го ліцею. Основна мета таких занять – надання якісних освітніх послуг для дітей, котрі не мають доступу до очного навчання або ж можливості відвідувати позашкільні гуртки.
Ми виїжджаємо по різноманітних громадах. Ми вже відвідали понад 40 територіальних громад Житомирської області. Загалом наші заняття проходять в цікавій інтерактивній формі. Друга локація в нас іде освітня. Вона відбувається в формі інтерактивної гри «Шевченко питає». У нас є такі вуса, де ми передаємо кожній дитині, і побудовані питання у формі вікторини, де діти відповідають на питання про історію, культуру, постаті, звичаї, традиції не тільки історії України, але й сьогодення.
Загалом навчання поділено на кілька підтем, одна з яких – протимінна безпека. Зараз Україна найбільш замінована країна світу, тому діти з менторами вивчали, як діяти під час виявлення вибухонебезпечних засобів, грали в гру з виявлення мін, відгадували загадки та вчилися розрізняти види мін.
Якщо ми бачимо якусь іграшку або незнайому нам річ, то ми не маємо її касатися, тому що всередині неї може бути міна.
Під час уроків вам часто нагадують про такі правила поводження?
Нам нагадують, коли ми йдемо на канікули, так, на уроках, правила безпеки.
Я знаю, що негайно треба відійти, тому що вона може вибухнути, подзвонити, щоб в 101 та або покласти якусь реч, яку не жалко, щоб ти не забув, де вона лежить.
Нам розказували, що є такі міни, на яких щось ложиш, і коли береш, то вона вибухає. Їх можуть покласти в чемодан, і ти можеш подумати, що потеряв, взяти, а внутрі може бути бомба.
Крім освітньої та безпекової, є також психологічна станція, де формується емоційний інтелект за допомогою гри в емоційний театр та відгадування певних емоцій оточуючих. Загалом такі мобільні освітні заняття тривають близько 2 годин.
Практично щодня класні керівники, класоводи дітям нагадують, який зараз час, яка небезпека може очікувати в будь-яку хвилину, в будь-якому місці, кожну і дорослу, і тим більше дитину, як ще неповнолітню. Зараз в місті буде організовуватись П'ять класів безпеки, і ми увійшли в число цих шкіл. У нас ось 1 вересня буде функціонувати клас безпеки, де будуть організовані локації і мінної безпеки також, і пожежної безпеки, мінної безпеки, локація надання першої необхідної допомоги до лікарської. І ми зараз над цим працюємо.
Мобільні бригади проекту «Спільно до освіти» проводять безпекові та освітні заняття в Житомирському регіоні з жовтня 2022 року. Проте ще не встигли охопити всі громади області, тому продовжуватимуть свою діяльність і надалі.